І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Дотар дев'яносто сім на Grille п'ятнадцять, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, а ми бачимо клан Роха, отже, чудовому блогеру-стрімеру Роха передавайте привіт від Гравця U A. Від чудового та цікавого е, блогера Гравця U A, так? <laughs> Ну і бачимо взвод чудовий. Дивіться, два гриля і А М Ікс тринадцять сто п'ять. Два таких, ну, як назвати? Підсмажувача, так? Прожарювача. <laughs> Ну, підсмаження суперників. Ну, це буде залежати від того, як суперники зіграють. Поки що у нас іде підсмаження. Прожарка буде вже, напевно, в за-, в завершенні бою. І чудовий бій чому? Два гриля, два підсмажувача і ЛТшка. Чудово, в принципі, чудово. Але мені цікаво, якби такий взвод, е, потрапив на карту, м, е, ну, наприклад, Хіммельсдорф. <laughs> Як там зі-, Хоча ми бачили на грилях, на Хіммельсдорфі таке витворяють, що... А особливо, якщо в взводі, от ви уявіть, ви в взводі, ви переговарюєтеся, е, так, вже кажете, давайте так, так, поїдемо. Наприклад, ЛТшка там поїхала, навіть на Хіммельсдорфі, поїхала, підсвітила, е, залізницю, так, а ви позаду, е, е, там біля вокзала зашкірилися і починаєте жорстке вихлопушення. Це теж як варіант. На, на любих картах, навіть на міських можна пограти непогано, навіть на таких, як і Руїнберг, правда? три один по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Один ворог знищений. Е, ну, будемо, давайте так і рахувати нашим взводом, так? Скільки наш взвод знищить ворогів. <laughs> Далі, е, тисячу, вірніше, дві тисячі двісті настріляно. Ну, чудово, в принципі, може, мож, можливе просування вперед. Захопимо зараз ми тут місто, щоб нам оцю імбополочку було видно. Все чудово. Але тут треба обережно, щоб шкіритися, якщо нас підсвітять. У них ЛТшок вже немає, а було три ЛТшки. А у нас три ЛТшки так і залишилося. Вже в нас перевага. Не, не зрозуміло, як там зараз зіграють саме на верхньому респі, коли, е, там б'ються, ну, там, де б'ються зазвичай тяжі та петехи броньовані. Я бачу, що там, ну так, е, ну, агресивно суперники грають, отже, там не все так просто, і там дуже багато суперників. Наші, дивіться, ЛТшки поперли СТшки, вже беремо в оточення, ну таке по-, напівоточення. Забираємо ми нульову лінію, по центру десь там ще залишалося Т п'ятдесят п'ять А, і ми вже починаємо допомагати. Ну що допомагати, ми вже їх не врятуємо. Там, по-моєму, наші братіші вже в оточенні, саме на верхньому респі, і вони вже тікають, кличуть на допомогу.
Е, якийсь маневр робить наш братіш на Grille п'ятнадцять, а я, до речі, не представив наших братішів совзводних. Так, це у нас грає наш герой е, Дотар дев'яносто сім, потім на ей ем ікс грає Дог шістдесят сім Грозний, і на грилі е, грає Стіль Псих. Ага, а ми бачили ваші бої. <laughs> Отже, отже, всі знайомі у нас грають, все чудово. Ну, у нас всі, знаєте, хто підписаний, підписаний на е, чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A, то всі мої друзі. Правда? Я ж думаю, що і ви мене другом вважаєте. Ще. Хоч і віртуальним, так скажемо, але другом все ж таки, правда? Е, зараз, тим паче, що такі часи, що і віртуальні друзі, вони друзі, правда? Так, добре. Знову ще розповідаю чудові та цікаві історії. Наш взвод вже чотирьох прихлопушив, вже наш братіш двох прихлопушив, наш герой двох прихлопушив, шість тисяч шістсот настріляно, Grille п'ятнадцять там щось намагається. Ну він розуміє, хто самий небезпечний, що саме взвод він самий небезпечний. У них теж залишилися ще два взводи, до речі. І у нас два взводи залишилися. А, ні, у нас із другого взводу, із третього взводу залишився лише Патонтан. Три вороги знищено, сім двісті шістдесят чотири настріляно. Втрачаємо, братіша. Ох, оце будемо ми мститися просто жорстоко. От, ох, і жорстоко будемо мститися за братіша. Він там, напевне, насвітив дуже чудово. Я не зрозумів маневра е, е, спочатку нашого братіша на грилі, а потім зрозумів, тому що продавили ж все ж таки, так, і зверху нього респу по першій другій лінії будуть намагатися їхати на нашу базу, і він думав, стану там в імбо кущиках і буду зустрічати. Але не так сталося, як гадалося. Він вирішив, новий собі вигадав план на бій, стане буде підсвічувати, якщо що, Патон танк і наш герой підхлопушить. Там не зрозуміло, що відбувається по е, нульовій лінії, тому що їх контролить Т п'ятдесят два А, вони об'їжджають, щоб вже його можна було вихлопушити. Зараз напружена ситуація в бою, тому що дев'ять дев'ять по бою, але не, не так, е, не такі вони вже страшні, вони вже бу-, ну, суперники, вони будуть шкіритись, бо у них просадка по ХП плюс, е, мінус чотири тисячі. В них просадка по ХП. Що далі можна зробити? Можна було б, щоб Паттон проїхав по місту, спробував. Бо на грилю їхати по місту, ну це ще те задоволення буде. Якщо когось зустрінемо, то нас виклопушать. Пача підсмажиться. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Тепер іде прожарка. Було підсмаження, а тепер прожарка йде така до золотистої корочки, так? <laughs> І вже достойніший боєць. Та й шкіриться. Шкіриться. Паттон ніяк не агресує. Паттон стоїть, я не, не знаю, скільки там в нього Х П, але він стоїть, він чомусь знітився. А наші братіші продавлюють. Продавлюють там по колу. Беремо знову ж в оточення. Це вже не напівоточення, це вже оточення. І тут підловити об'єкт. Обережно. Артилерія, напевно, йому дала, він в стані. А, ні, він поремонтував. І ще ж в них артилерія є, теж на це треба зважати. А ну, ну там ж його видно, братіші, постріляйте по ньому. Є, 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 там простріл. Сюди, молодці. Так. І шельма, шельма поїхала далі. Зараз він там теж підсвітить хорі. А артилерія, напевне, зашкірилася. Так, ще наш братіш на грилю поїхав, е, ну, ближче туди по першій лінії. Паттон нарешті осмілішав, попер, попер вперед. Вихлопушують вже Центуріона. І... Вах! <laughs> Тільки сказав, зараз може артилерія прилетіти. Тільки хотів сказати. Все, вже майже всі виявили. Лише, лише артилерія не виявила. Ну, хорі ще й багато Х П, я вам скажу. Ой, оце дуель на дуель, це, по-моєму, да, нас знешкодили, нашого героя знешкодили. <laughs> сім тисяч сімсот сімдесят дев'ять настріляно. Чотири вороги знищено. Зараз і напевно, що братіш наш совзводний на Grille п'ятнадцять теж чотири буде в нього знешкодили. Ну, подивимося. Теж чудово зіграв. От весь взвод класно зіграв. Мені от подобається така взводна гра. Ну і що? Ну і артилерія. Де вона? Ось вона. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.